Спеціальний. <laughs> Так, продовжуємо досліджувати нагірну проповідь. І сьогодні у нас Матвій, шостий розділ з дев'ятнадцятого по двадцять четвертий вірші. І давайте я спочатку їх зачитаю. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль та іржа нищать, і де злодії підкопують і крадуть. А збирайте собі скарби на небі, де ані міль, ані іржа не нищать, і де злодії не підкопують і не крадуть. Адже де твій скарб, там буде і твоє серце. Світильником для тіла є око, тому якщо твоє око буде чистим, вже твоє тіло буде світлим. А коли твоє око буде лукавим, то й усе твоє тіло буде темним. Отже, коли світло, яке в тобі є темрявою, то яка ж велика тоді темрява? Ніхто не може служити двом панам, оскільки або одного зненавидить, а другого любитиме, або одного триматиметься, а іншим знехтує. Не можете служити Богові й мамоні. І так, ми ем, дві такі частинки, дві теми, скажімо так, точніше так, тут одна йде тема, але е, в двох таких прикладах вони виражені. Це перше, збирати скарби, да, от скарби на небесах собі збирати, а не збирати на землі. Е, друге, це щось про світильники, про око, якби він чому являється, чим він є, наше око. І якби двадцять четвертий вірш іде як висновок щодо служіння панам. І так, взагалі ця, з дев'ятнадцятого вірша розпочинається, скажімо так, друга частина нагорної, нагірної проповіді. Перша частина – це йшли такі антитези, і в другій частині вже стосується більш таких практичних, практичних тем, які підіймає Матвій і описує через вчення Ісуса. І починається воно з того, до чого належить твоє серце. От взагалі оце весь, скажімо, текст ми можемо звести до от цього двадцять першого вірша. Де твій скарб, там і буде твоє серце. Перше, що треба зробити ще загальне, даний текст можуть в церквах часто використовувати ну, от, для проповіді такого бідного життя. Тобто завжди, де в Біблії торкається тема грошей, от там є от місце для маніпуляцій. Тому що, як ми можемо побачити, є таких, мабуть, три основних погляди на фінанси в церкві. Перший – це те, що ну, все матеріальне – це все зло. І такий, мабуть, як комуністичний погляд, що всі мають бути бідні. Ну, комуністичний, комуністичний, <laughs> як це проголошувало. Другий погляд – це те, що всі мають бути багатими. І Євангеліє процвітання, і все у вас має бути, і як е, трефодолар, Здається, так, пастор такий відомий американський. Я пам'ятаю точно, що у нього, здається, прізвище Долар було, так співпало, да? І він був якось у Кеннета Коупленда, і там я прям вирізку так почув, каже, в мене було откровіння, що кожен християнин має бути мільйонером. Я не знаю, може він там, це було якийсь, ну, початок анекдоту, і він потім розповідає, що це неправда. Але, ну, принаймні такий момент я застав, ну, і Євангеліє процвітання, особливо в Штатах, так, воно доволі розповсюджене. Тобто другий такий погляд на фінанси, те, що всі мають бути багатими і, от, і, і все має бути добре в житті. Ну і третій, мабуть, самий, на мою думку, правильний погляд на фінанси, те, що, ну, все має бути в міру. Тобто Біблія як така, вона не закликає до бідності. Ем, але в той самий час Біблія і не закликає до того, що в житті має бути виключно багатство. Тобто ми ж Біблію маємо завжди як? Дивитися, ну, загалом. І знаходячи той чи інший текст біблійний, ми не маємо його, ну, тлумачити в ізоляції від всього Писання. І давайте перейдемо до тексту. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль та іржа нищать і де злодії підкопують і крадуть. Збирати скарби на землі. Ну, ми можемо зробити однозначно одразу висновок, те, що воно не стосується того, що Ісус закликає, щоб ми всі кинули роботу. Тому що можна ще, знаєте, так, ем, теж як розтлумачити, сказати, а пам'ятаєте, як Ісус сказав отому багатому юноші, отому юнаку багатому, щоб він все розпродав? Пам'ятаєте? О! А тут він ще каже, щоб не збирали скарбів. От два тексти, наче зв'язали між собою. Логічно, логічно, все. Тобто, що? Треба розпродати все, що у нас є, і, і все. І якимось, мабуть, не знаю, бідним, але багатим серцем. Ну, щось такого плану. Проте, ми можемо зрозуміти те, що абсолютно не до цього закликає Христос, тому що, знову-таки, двадцять перший вірш нам підказує те, що все торкається не просто матеріального чогось, а де твоє серце. Ісус наводить тут два приклади, де міль та іржа нижче, тобто скарби на землі. Е, ну, давайте так. По-перше, скарби – це не обов'язково е, трьохповерховий будинок, яхта, я не знаю, і саме останній Мерседес. Скарби е, можуть бути і у людини, яка там живе нижче рівня загального достатку, але щось матеріальне буде, що буде втримувати і відволікати людину від Христа. Е, на мою малесеньку-малесеньку таку Маленький-маленький досвід припадає декілька випадків, коли молодь переставала ходити активно там на служіння, буквально через те, що знаходила роботу, де заробіток був ну, на пару тисяч більше. Тобто це не був заробіток, де тут я отримую десять, а тут мені дають тридцять, я не знаю, і щось інше, і прям, ну, от, знаєте, такий сильний, сильна зміна. Знайшов роботу трошки краще, але там треба в неділю працювати, наприклад. Або щось іще такого плану. І дуже багато, на жаль, видно, як люди, ну, покидають служіння і спочатку, на жаль, кажуть, я буду намагатись, я буду намагатись, але, на жаль, більшість випадків показує те, що, ну, моїх, я сподіваюся, кожен може сказати щось інше мені, але з того, що я бачив, да, прив'язка до якогось такого більш матеріального, від... потім церкву ми трошечки переносимо на інший план, і з часом воно призводить до того, що людина повністю йде з церкви. Комусь вдається це перебороти, хтось лишається. В мене в свій час було абсолютно те ж саме. Я влаштувався на роботу, де шість днів і один плаваючий вихідний. Ну і звичайно, що так як це торгівля, в неділю тобі мало хто хоче давати вихідний, бо неділя – це торговий день. А в мене якраз, я пам'ятаю, був той період, коли я почав активно на молодіжки ходити. От до цього я не ходив і не хотів, а отут от пішов. І от як я тільки почав активно ходити, я отут знаходжу роботу. А вона була, ну, фінансово набагато привабливіша, ніж моя попередня. Не пару тисяч це було гривень. І от е, вона мене винесла на роки чотири-п'ять із церкви повністю. В мене звелось до того, що я міг відвідувати служіння раз на півроку. І відповідно, я думаю, ви можете здогадати, що від життя моє е, не завжди вдавалося втримувати в рамках християнства. Якщо м'яко, м'яко кажучи, <laughs> не буду ковиряти минуле, але мені є що сказати негативне зі свого досвіду.
Житіє твоє.
Життя моє, да, і я, я це визнаю, да, що це такий був, тобто, випадок. Чому? Тому що на той момент оця робота, ем, ну, вона стала для мене більше, ніж Бог, скажімо так. Це не були мільйони, ой, далеко не мільйони. Це не був даже Ланос, який би я міг купити на цю за свою зарплату, або ще якийсь взагалі автомобіль. Проте воно мене відволікло.
Від церкви. Ем, цікавий, я думаю, багато хто знає, автор Стівен Кінг. Фантастика, ужастики, таке він пише. І в нього є один дуже цікавий роман, е, називається «Потрібні речі». Е, він розповідає про те, як в одне невеличке, невеличке містечко приїхав такий дуже-дуже підозрілий чолов'яга, і в нього була така лавка антиквару, і кожен хтось із жителів міста туди приходив, і він знаходив для себе дуже якусь там цінну-цінну річ. Умовно кажучи, одна жінка побачила певну там е, фла-, е, лампу, яка їй дуже загорілася, вона давно про нього мріяла. Хлопчина побачив бейсбольну карточку якусь дуже таку рідку, і він аж нею загорівся. Там один побачив якусь дуже вудочку, і тобто кожен знаходив якусь таку річ, яка от прям ним оволодівала. Ну, а цей чолов'яга був непростий, це ж Стівен Кінг, там не все так просто. Е, і він просив, щоб вони заради цієї речі, якби гроші йому не треба, а просто піджартувати над сусідом. Він це називав піджартувати, але із цих жартів, умовно кажучи, потім відбулось заворушення в тому місті, довелося вводити якби армію, щоб це все придушити. Е, ну, це якщо дуже коротко. Але ідея була там дуже цікава в тому, що ті люди, коли отримували оцю якусь річ, вони ставали потім аж нею одержимими. Просто. Вони готові були вже вбити е, за неї. І багато хто прям насправді помер. Один за вудочку, один за лисячий хвіст, який з дитинства мріяв, а тут він собі його знайшов. І потім цікаво, коли е, Нацгвардія входила в місто і заходила в будинки цих людей, вони бачили, що ну, той, та людина, він тримав вудочку у себе, а вони зайшли, побачили якусь деревину. Один бачив, що це хвіст, ну, а насправді якусь там тряпку подерту. Тобто, така, знаєте, ідея в тому, що люди в цьому вбачили якусь таку велику-велику цінність, а насправді воно ніщо. І як на мене, це дуже такий хороший приклад ось тут. Де міль та іржа знищать. Ті речі, які нас е, оточують, наші телефони, наші будинки, вони є дуже важливим і цінним для нашого життя, і це однозначно да і амінь. Е, знаєте, більшість, умовно кажучи, ранньохристиянських авторів, отців церков, вони були багатими людьми. Бо одна справа писати розумні речі в третьому столітті, а інша справа це все переписати на папір, десь його взяти, щоб хтось переписав, і розповсюдити без інтернету. На це треба великі гроші. І без великих е, капіталовкладень ми б не, не отримали б цих би текстів і цього вчення. Тобто самі по собі фізичні матеріальні блага – це є нормально. Проте воно все тлінне, воно все тимчасове.
І тут виклик для кожного із нас навчитись правильно ставитись до наших речей. Для мене це виклик великий. Бо як тільки в мене ламається автомобіль, мені аж дружина каже, що я стаю неадекватним. Каже, ну так не можна реагувати, бо все, я не можу переміщатись, я, я не знаю, в мене якась там на тимчасова паніка виникає, просто мені треба зібратись докупи, як це вирішити. Воно все вирішується, воно все норм. Але от вона каже, тобі з цим треба пропрацьовувати, бо щось трошки неадекватно. Мені здавалося, що все адекватно, <laughs> зі сторони ж воно так краще видно. Да? Е, якісь моменти, телефон, да? Таке питання для нас, якщо мій телефон сьогодні зламається, і мені доведеться якийсь час, ну давайте так, окей, телефон зараз це вже необхідність, але, о, бачите, але мені доведеться ходити, ну, не зі смартфоном, як зараз більшість ходить, да, а з кнопочним, де просто можна дзвонити, без соцмереж. О, та це ж уже, ну, для мене, я розумію, це вже проблема, знаєте, ну, хтось скаже, там, для мене це буде проблема, тобто і цей момент наше ставлення до наших речей. Я думаю, ми в одночасі по щелчку навряд чи зможемо звільнитися і бути такими вільними, що, знаєте, наше серце не буде прив'язано до матеріального. Проте, я думаю, ми маємо прагнути до цього, щоб щось те, що є матеріальне у нас, воно не відволікало нас від Бога. І навчитись правильно дивитися на ці речі. Тобто оцей важливий момент – не збирайте собі скарбів на зем-, на землі. Де міль та іржа нищать, тут приклад іде, скоріш за все, одягу, і де злодії підкопують і крадуть. Ну, тут аналогія з тим, що часто будувались будинки із глиняних стін, ну, стін, і тому злодій, ну, прям копав дирку, грубо кажучи, в стіні і проникав в будинок таким чином. Тому, ну, підкоп, де злодії підкопують і крадуть. Тобто образ простий, все те, що є у нас матеріальне, все воно стане колись якби непотрібним мотлохом. Можна, я думаю, кожен у себе щось вдома пошукає, може якийсь відік знайде старий, або ді ві ді, або фотоапарат прям старий. І задаємо, як це було тоді. О! І як це зараз, це, ну, якби ніщо. <laughs> Далі. Збирайте собі скарби на небі, де ані міль, ані ржа не нищать, і де злодії не підкопують і не крадуть. А це насправді цікавий момент, скарби на небі. От що воно таке? Об'єктивно, у нас немає жодного опису. Ну, чесно, у нас немає опису того, що скарби на небесах – це Не знаю, от, от там триповерховий будинок <laughs> вибудований, от там Мерседес, чи що там буде на той момент актуальне. Тобто щось матеріальне, з чим ми можемо провести аналогію з нашого життя зараз. Проте, е, із того, що більше тлумачать богослови це місце писання, вони відносять до добрих вчинків на землі і послуг Божий. Умовно кажучи, те, що нас чекає на небесах, це для нас іде загадка. Сам факт того, що це вічне життя з Богом, це вже є найбільший найбільший дар. Всі нюанси нашого побуту, побуту в вічному житті, це Писання його абсолютно не розглядає і відкладає на, на потім. Біблійний текст має закликати взагалі слухача, ну, до, до зміни життя зараз. І тому оці скарби на небі мається на увазі кожен наш вчинок, е, якийсь праведний, якась добра справа, на, добра справа, наше служіння. Це все є от тим якимось, ну нехай це буде чимось коштовним, якимось нашим камінчиком дорогоцінним, який відкладається і наближає нас до царства. Чому? Тому що коли ми вчиняємо щось хороше і вчиняємо це не для того, щоб свою гордість поласкати, а тому, що я виконую Писання, а коли ти виконуєш Писання, то тобі важко вже десь гордість свою ласкати, бо часто це йде проти того, що мені хочеться. То тут ми зростаємо, тут ми змінюємося, коли ми допомагаємо комусь іншим. І це впливає знову-таки на нас, на наш характер. І чим більше це впливає на наш характер християнина побудовує, чим більше це допомагає нам зберегтись оце місце бути біля Христа. Тому що наше життя – це така полоса препятствий, допоможіть мені в перекладі, е, як?
Смуга перешкод.
Смуга перешкод, яка намагається нас відділити від Бога. Дуже багато самих-самих різних е, моментів випробувань, які будуть відбивати нас від Бога. І чим більше ми в ньому укорінюємося, тим менше шанс, що щось може нас збити, відвести від Бога. І тому кожна така, скажімо, наша справа, це є насправді той скарб, який наближає нас до небес. Але знову-таки, давайте не будемо плутати, добрі справи самі по собі не роблять нас спасенними. Оце, оце я зразу, щоб, ну, щоб мене, може, неправильно не, не зрозуміли. Спасає Господь по благодаті, але добра справа, вона впливає на наш характер, для того, щоб я був ближче до Господа. І далі Христос як це робить висновок, двадцять перший вірш. Адже де твій скарб, там і буде твоє серце.
Е- Цікаво, Іоанн Златоустий, наприклад, казав на це місце наступне. Той, хто кладе скарби свої на землі, не має чого очікувати на небі. Бо як можеш прагнути до неба, коли все твоє серце прив'язане до земного? Так, е, наступна частина тексту – це світильник. Світильником для тіла є око, тому якщо твоє око буде чистим, все твоє тіло буде світлим. Е, взагалі в юдаїзмі е, оце око має метафоричне значення, скажімо так. Тобто це певна образна мова. І часто зустрічалось там дурне око, наприклад, такий вираз, який означає, ну, злобу людину. Тобто, да, тобто щось негативне характер, щось, що є всередині людини. І цікаво те, що слово «добрий», от те, що у нас тут написано, як, е, щас, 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 щас. Тому якщо твоє око буде чистим, от це чистим або добрим. Там використане таке специфічне грецьке слово, яке дуже змішалося із арамейською мовою. Ну таке, знаєте, як тут суржик у нас буває. Слово «один». Що таке слово «один»? Це якби один, але через «а», вплив російської мови, і от такий, <laughs> хто із не нашого центрального регіону чує наше «один», він, <laughs> ми запам'ятаю, висміювали. Ну, у нас це є, і ми розуміємо, що це один, але з таким впливом Росії. Е, тому от слово, те, скажімо так, в тексті, яке тут зустрічається, це чистим, це от, ну, щоб ми зрозуміли, да, такі трошечки змішані різні слова. Тобто грецька, але не зовсім чиста грецька. І от оце слово «добрий», е, воно означає безперечну відданість і послух Богові. Тобто тут не, не просто йде, от, якщо, давайте так, в тексті, якщо твоє око буде чистим, і ми, ну, уявляємо просто щось хороше, да? Ну, це позитивна людина там, не матюкається, ну, чистий, чистий, да. Але насправді ні, тут трошки глибше йде. Тут якраз таки оце відданість Богові. І тому і каже, якщо це твоє око буде чистим, все твоє тіло буде світлим. Тобто, е- образ ока, насправді це дуже просто, він відображає наш моральний стан всередині. І текст каже, якщо ти віддаєшся Богові, слухаєш його заповіді і йдеш його шляхами, то все твоє тіло буде чистим. Просто воно подано в от такій от формі, близький для євреїв образ, який відображає характер людини, якщо ми дуже просто скажемо.
І далі йде що? Коли твоє око буде лукавим, то й усе твоє тіло буде темним. І далі дуже цікаво. Отже, коли світло, яке в тобі є темрявою, то яка ж велика тоді темрява? І це насправді дуже цікаво. Світло, яке в тобі є темрява. І тут стоїть, да, можна подумати, як це сказати. Ну є от я, давайте себе буду брати в приклад. Ем, наче людина хороша. І позиціоную себе як щось хороше. Да? Але мої діла в житті, вони дуже відрізняються від того, що я стою і тут розповідаю сумним вираженням ліца. І я ж позиціоную себе як що тоді? Ну що, мені світло ж? Ну я ж стою, тут ж по Біблії ми все кажемо, да? А ви так раз послухали одного, другого, третього, п'ятого, що я роблю поза цією кафедрою, та це ж Господи помилуй. І тут стоїть питання, якщо оце я себе називаю оцим світлом, то що ж тоді, якщо дай мені волю, коли я сам собі якби скажу, ну тепер пойду-ка я во тьму. <laughs> От тепер я почну робити погані справи. Тобто, ну ми розуміємо цей приклад, да? Ми можемо щось вважати в собі хороше, наші справи відрізняються, але ми вважаємо себе хорошими. А насправді ми й далеко не хороші. А що ж тоді з нами буде, якщо ми від цього хорошого відвернемося і підемо в щось погане, то наше оце погане, воно буде, мабуть, в сто разів гірше, ніж те у, у людини, якої не віруючої, яка взагалі до себе, ну, не приміняє жодних оцих аналогій. Світильник, світло, око. Він живе та й живе собі. І от тут оце йде момент. Христос підкреслює до того, ким ми маємо бути насправді. Наші справи ось тут, назовні, вони мають бути такими, які є відповідати тому, про що ми говоримо, що ми вчимо. Тобто, я християнин не на словах, а на справах, якщо дуже-дуже просто. І далі, як іде висновок в всьому цьому тексті, ніхто не може служити двом панам, оскільки або одного зненавидить, а другого любитиме, або одного триматиметься, а інший зне, а іншим знехтує. Не можете служити Богові і мамоні. Ось тут іде загальний висновок всього цього тексту в тому, що ми не можемо жити подвійним життям. Не вдасться бути прив'язаним до земного і бути прив'язаним до небесного.
Не вдасться, бо якщо ти, знову таки, тут же ж іде, як дивіться, побудова тексту. Спочатку ми говоримо про те, до чого твоє серце, а потім іде текст про світильник і око. До чого це? Якщо моє серце прив'язане до чогось земного, відповідно і моя поведінка в цьому житті буде виражатися до, до чогось земного. Те, що я казав свій приклад. Коли я прив'язався до своєї старої роботи, ем, то з часом моя поведінка, вона таки змінилася. Ну, вона не була світлом. Хоча мені на той момент здавалося, що я, ну, я від Бога не відрікся. Я почитував навіть Біблію, я позиціонував себе як християнин, але насправді те світло, яке мені здавалося було в мені, воно взагалі не було світлом, і воно було радше темрявою. Тобто, іде оця побудова, до чого на моє серце прив'язується? Чи воно прив'язується до Бога, чи воно прив'язується до, до чогось земного. Відповідно, після цього іде дія. І ми її не можемо приховати. І це буде видно всім нам навколо того. І тому іде як висновок, ми не зможемо жити в такому компромісі. Компроміс зі світом. Це велика тема, що є світ, що є гріховність, але ми можемо просто в загальному зараз сказати, от саме до цього прив'язки, на такому прикладі, як я свій привів. Да? Елементарно просто. Робота стала на перше місце, і я е, відійшов від Бога. Потім було в мене в житті трошки наступний, е, скажімо так, іспит. Я знайшов роботу, де було адекватний робочий графік, е, два вихідних, вже є час, бо я повернувся, слава Богу, тоді в церкву, Господь мене повернув. Ем, з'явився час на служіння, щоб і відвідувати, і вже самому служити. Але там я заробляв менше. І прям так трошки даже ощутимо менше. <laughs> І мені якось очікувалось спочатку, що за такий мій вчинок, що, знаєте, ну, перед Богом я ж якби від старої роботи відмовився, а отут мене взяли, і тут в мене зарплатня менше. Я очікував, що через якийсь певний період часу якби все вернеться восвоясь, так сказати. І може навіть більше по фінансам буде. І ні. <laughs> Оце було моє розчарування, знаєте. Бо я думав, що, ну, я ж показав Богові, що от я його поставив на перше місце. І, ну, зараз трошки туга по зарплаті, а потім буде краще. Але так вийшло, що там, скільки я працював, пару років я пропрацював, навпаки, бувало місцями гірше по зарплатні, а роботи стало ще в два рази більше. Ну, це такий був період мого життя, Господь щось зі мною робив. Да. Ну, він був, я сподіваюся, чомусь людському мене навчив.
Е, зараз Господь, слава Богу, благословляє, хотілося б більше нам всім. Да. Но вчусь бути вдячним за те, що є, і сподіватися, що буде щось краще. А там як Господь дасть. Отже, головний висновок, я думаю, ми можемо зробити. Да? Е, оце давайте пройдемось ще просто для засвоєння. Перше, де наші скарби? Тобто це є Господь, чи це є щось земне? Воно, оцей вибір, потім визначає наш подальший шлях, який волі-неволі він буде виражений в якійсь справах. Тобто, або наше око, як в цьому прикладі, наш характер, він буде ставати негативним, або він буде ставати позитивним, тому що ми наближаємося до Господа. І як висновок, ми не зможемо піти на компроміс і якби спробувати на двох стільцях встояти або всидіти, тому що тут є якийсь певний вибір. Або ми обираємо одне, або ми обираємо інше. І ось так. Тепер давайте поспілкуємось. От ніколи в мене не виходить. Тут.